Максим Дубневич, майстер ФІДЕ, 15 років.
Який улюблений шахіст?
Це складне питання. Є як і шахіст, так і шахістка. Ну, я назву шахіста Магнус Карлсен, звісно.
Любимий дебют, який тобі подобається?
Каталон, 100%.
Яка мрія в шахах?
Ну, бути хоча б в топ-5 України.
Я Христовой Дмитро з міста Мелітополя, звання кандидат в майстри спорту. Мені 18 років.
Улюблений шахіст?
Магнус Карлсен.
Найкращий дебют?
Сицилійський захист.
Мрія в шахах?
Немає.
Настя Гнатишин, місто Львів, 14 років, майстер спорту.
Улюблений шахіст або шахістка?
Шахістка, мабуть, Юдіт Полгар, а шахіст Аронян або Каруана.
Дебют, який найбільше подобається?
Сицилійка.
Яка мрія в шахах?
Ну, мабуть, чемпіонкою світу стати в якійсь або визначеній категорії, або загалом.
Шевченко Ярослав, майстер спорту України, з Хмельницького, 15 років.
Улюблений шахіст.
Магнус Карлсен.
Найкращий дебют.
Каталон.
Яка мрія в шахах?
Стати гросмейстером та грати на топ рівні.
Дякую.
Мене звати Артем Дячук, я з Дніпра, мені 16 років, я майстер ФІДЕ.
Який улюблений шахіст?
Магнус Карлсен.
Найкращий дебют?
Не знаю.
Мрія в шахах?
Стати чемпіоном міра.
Дякую.
Мене звати Аніна Владислава, мені 14 років, я з міста Києва. Мій тренер Севастьянов Павло Валентинович. У мене перший розряд.
Яка улюблена шахістка або шахіст?
Анна Музичук.
Який улюблений дебют?
Іспанський захист.
Мрія в шахах?
Ну, чемпіонкою світу стати.
Дякую.
Я Дегтярьов Роман, я з міста Харкова, мені 16 років. Я чемпіон України серед дорослих по класиці.
Який улюблений шахіст?
Роберт Фішер.
Який дебют подобається грати або хотів би вивчити?
Всі.
Яка мрія в шахах?
Стати чемпіоном світу.
Я Здор Вікторія з міста Чернігова, мені 15 років, я кандидат в майстри спорту.
Чия творчість в шахах надихає? Який шахіст або шахістка подобається?
Мені більше всього подобається Ананд.
Який дебют хотіла би вивчити або вже знаєш?
Мені подобається більше Каталон.
Яка мрія в шахах?
Виконати норматив майстра спорту.
Добрий день, мене звати Соломія Світенко, мені 11 років, я з міста Городка.
Який улюблений шахіст або шахістка?
Улюблений шахіст Гукеш, тому що він став наймолодшим чемпіоном світу.
Який дебют подобається грати?
Кінь F3.
Яка мрія в шахах?
Стати гросмейстером і тренувати дітей.
Я Людмила Іваницька з міста Івано-Франківськ, мені 17 років. Я кандидат в майстри спорту, нещодавно виконала майстра спорту жіночого. Так.
Який улюблений шахіст або шахістка?
А зараз слідкую за Бортником, якщо з українська.
Найкращий дебют?
Іспанська, забіг.
Мрія в шахах?
Напевно, стати чемпіонкою світу.
Дякую.